Стерненка вже намагалися вбити вчетверте, але, не дивлячись на це, він плюнув в лице всім і вдарив в спину чи в псіну від слова пес корисним ідіотам, зрадофілам і дощ паде нашим любим порохоботам.
Хочу подякувати президенту України Володимиру Зеленському за те, що він також взяв до уваги цю справу. Вчора у вечірньому зверненні він про неї говорив, і буде йому також доповідати ще додатково голова Служби безпеки України. Окремо хочу подякувати Службі безпеки України та голові Служби безпеки України Василю Малюку за велику, величезну увагу до цієї справи. Якби не Альфівець, якби не СБУ, я би зараз з вами тут не говорив.
Вы кого пиарите, еб вашу мать, блядь?